Зізнайтесь, чекали? Тижневі новини світу кіберспорту. Якщо минулого тижня це були крінжові новини, то цього разу нас чекає доволі насичений випуск. Вмощуйтесь, починаємо. Astralis продають за копійки. Почнемо з вибухової новини. Astralis – легендарна команда з Counter-Strike, яка виграла 4 мейджори, може просто зникнути. У 2019 році клуб вийшов на біржу з оцінкою 75 мільйонів доларів, але зараз їх намагаються продати за 2-3 мільйони. Це навіть не смішно. Це крах. Чому так сталося? Провальні рішення менеджменту, падіння результатів, слабка маркетингова стратегія – усе це поступово знищило бренд. Зупинити падіння не змогли навіть чисельні зміни в команді, в результаті чого Astralis із клубу, про який всі мріють, перетворилися в клуб невдах. Коротко кажучи, навіть найуспішніші гіганти кіберспорту можуть впасти, якщо не вміти адаптуватися. А тепер трохи хороших новин. Українська команда B8 здобула срібло на SST Global Finals 2025 та заробила 35 тисяч доларів. В фіналі B8 зустрілися з Heroic і, на жаль, не змогли нічого протиставити іменитішому супернику. За дві карти українці змогли набрати лише 11 раундів. Не найгучніший турнір, але це був важливий етап підготовки до Blast Austin Major, куди вони пройшли просто легендарно. До речі, попереду ще один турнір, на якому вже можна буде реально оцінити, в якій формі B8 зараз. Не знаю, що там Денді робить з хлопцями, але останні тижні кожна новина, в якій фігурує команда B8, це як мед для вух. Видно, що команда росте і займає призові. Так тримати. Чекаємо вдома з кубками і медалями. 15-річний гравець очолив Європу. Це не жарт. 15-річний Ліам maiL09 Тюгель став наймолодшим чемпіоном в історії Faceit Pro League. Малий очолив європейський рейтинг, обігравши дорослих і досвідчених гравців. Хлопець почав грати в КС у 6 років. Вже в 8 мав ранг Global Elite. Global у 8 років. А у 13 років він вже отримав слот у FPLC. У своєму дебютному тижні в FPL він досяг 88% перемог та КД 1,65. Зараз він виступає як рифлер у шведській команді Johnny Spitz, де демонструє стабільно високі результати. Його виступи вже привернули увагу тренерів і аналітиків, які порівнюють його потенціал з топовими гравцями. Це ще одне нагадування: діти розвалюють. І по факту, якщо чесно, я впевнена, що малий заробить перші 100 тисяч доларів швидше, ніж вийде GTA 6. От запам'ятайте мої слова. А тепер сенсація зі світу LoL. LCK, найпопулярніша професійна ліга з League of Legends, за 3 роки втратила понад 30 мільйонів доларів. Чому?
Витрати на студії, команди, трансляції, а от рекламодавці та спонсори не поспішають заносити гроші. Так, ви правильно почули, попри 2 мільйони глядачів на топ-матчах, прибутку майже немає. І буквально нещодавно я робила випуск, де розповідала вам, що LoL зараз на піку своєї форми, що там переглядів більше, ніж у інших дисциплін, і взагалі LoL – це вбивця доти. Але, ну блін, звідки я могла знати, що все, що там робиться, йде в мінус? Ну як можна не знайти спонсорів на 2 мільйонну аудиторію глядачів? Це черговий доказ. Перегляди не дорівнює прибуток. І навіть гра номер один в Азії може загрузнути у фінансових проблемах. Ну і на закуску вам, точніше усім тіктокерам. TikTok обігнав Twitch за переглядами. Звучить як клікбейт, але це правда. Інформація надійшла від Stream Charts. Статистика показала, що TikTok домінує серед молодої аудиторії, а стрімінг там тепер не просто розвага, а серйозний бізнес. Це може кардинально змінити індустрію вже найближчим часом. На першому місці без сюрпризів YouTube Live. Понад 50% всіх годин перегляду припадає на YouTube. Хоча ріст триває, темп суттєво знизився – лише 3,4% у порівнянні з 25% у першому кварталі 2024 року. Найпопулярніші категорії – новини, політика, спорт, музика та розваги. Ігровий контент зменшився з 16% до 14% через відсутність великих турнірів на початку року. І от на другому місці TikTok Live. Тільки подивіться на ці цифри. 8 мільярдів годин перегляду за квартал, 30% приріст, що займає 27% загального ринку. Основний контент – IRL-стріми, мода, шопінг, мобільний геймінг. Тут і Free Fire, Mobile Legends та PUBG Mobile. Коротше, конкретно ця новина мені не дуже подобається. Але що маємо, то маємо. Ну що, наче нормально посиділи, потеревеніли про головні новини кіберспорту за тиждень. Кожної неділі на цьому ж місці. А щоб не загубились, там внизу є кнопочка «Підписатись». Натискай, не бійся. Побачимось.